Це не черга до KFC і не концерт. Перед сесією Рівненської міської ради зібралася понад сотня підприємців. Вони відстоюють під'їзд до ринку Дикого.
На наших очах створювалися ці під'їзні шляхи, це вкладалися гроші наших підприємців, це вкладалися гроші наших людей. І тепер, коли вже, як то кажуть, все готове, то хочуть забрати ці під'їзні шляхи і не продовжити нам договір оренди.
Нам дайте, щоб ми працювали і не забирали парковки від нас. Бо це ми маємо якось доставляти цей товар, маємо якось торгувати.
З вулиці переходимо в сесійну залу. Депутатка Олена Нездюр заявила про конфлікт інтересів та не приймала участі в обговоренні та голосуванні. Нагадаємо, що вона і є директоркою ринку Дикого. Потому підприємці попросили міських обранців проголосувати за продовження оренди ділянки.
Затверджено виконавчими органами виключно як ділянка, під'їзд, наголошую, до ринку і стоянка для підприємців ринку.
Далі слово взяв депутат Анатолій Чугуєвець. Та й давай людей мудрості вчити. На його думку, мудрості.
Люди на Замковій теж думали, що їм казали "вовки, вовки" і показували в бік міської ради, в бік депутатів. Але знайте, що вас їдять не вовки, а пастух і її собаки.
А потім Анатолій Чугуєвець заявив, що в цьому скликанні міської ради депутати захистять простих підприємців. Тут, звісно ж, нічого додати. Одні ангели-охоронці зібралися у стінах сесійної зали. Але от самі підприємці вважають, що як тільки цю ділянку землі від них заберуть, то з часом продадуть комусь іншому.
Дуже часто, зазвичай, всі ці об'єкти потрапляють до приватних осіб, передаються приватним особам.
Добре, дякую.
Прикладом є ділянка під мостом, яка рік тому була передана ШУ, облаштування стоянки за рік нічого не зроблено.
Все, прошу, будь ласка.
Станом на 27.08.25 року була виставлена на аукціон і передана приватній особі.
Розказую ще раз.
Дякую, що не перебиваєте.
І ось після дискусій депутати врешті взялися голосувати. І лише семеро проголосували за продовження оренди земельної ділянки на ринку Дикого. Проти один – секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Ще семеро утрималося і 16 взагалі не голосували, тож рішення не прийняли.
Є якась тіньова в нього зацікавленість, аби не було, то виконуючий обов'язки Віктор Шакирзян сьогодні не перебивав би і попросив би, так само кивнув би головою, всі депутати би прийняли рішення за людьми, за тими, хто платить податки.
Як зазначили підприємці, відстоюватимуть ділянку і далі через суд. А секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначив, що просто хочуть зробити доступний проїзд і підприємці не постраждають.
Сьогодні спеціально зробили такий проект рішення для того, щоб чітко вказати, що там мораторій, ніяких там платних парковок не буде і не має бути.
Тобто там буде для всіх відвідувачів. Єдине, тільки треба спрацювати, поставити дорожні знаки, розмітку і забезпечити для людей з інвалідністю так само місця для паркування, все, що потрібно зробити.
Що ж тут додати, віримо на слово. Та ситуація навколо ринку Дикого не єдине питання, що було винесене на сесію. Їх було кілька сотень, здебільшого земельні. А ще на одного депутата в Рівнераді стало менше. Склав повноваження колишній мер Рівного Володимир Хомко. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.